Шановні друзі, дуже величезна кількість новин зараз про мирні перемови, там якісь путінські заяви і так далі. Скажу, щоб ви не гаяли зайвий час, нічого гарного для простих людей не буде, ніяких особливо перемовин не буде, миру не буде, будуть продовжуватися бойовини, штурмовини, піздовини і так далі. Знову ж таки, люди, в кого більше грошей, будуть живі, в кого менше грошей, менше шансів набагато бути живими. На жаль, кожен сам обирає виїжджати, не виїжджати, є якісь там зв'язки чи немає. Діти депутатів – це також окрема тема, ну не будуть вони так вмирати, як діти не депутатів. Хочеться вам це чи ні, це майже в будь-якому суспільстві, і чим більш, чим менш розвинута країна, тим більше проявляються усі ці тенденції. Тому, друзі, будь ласка, враховуйте, що треба якось рятуватися, треба рятувати в першу чергу своїх діточок, щоб вони по можливості були в безпечному середовищі. Звичайно, є люди, котрі гарно заробляють.